Пекарня у Веселиновому працює в три зміни. Разом з водіями задіяно 14 людей. Про виробничий процес розповідає технологиня Тетяна.
Тут ми отримуємо сировину. Далі сировина йде на замішування тіста. Для цього ми просіюємо, замішуємо. Далі ділимо на шматки, потім формуємо і закатуємо. Далі тісто переміжає в розстоячні шкафи, де воно годину підходить, ну і відповідно в піч.
Заступник директора пекарні Дмитро Кем говорить, завдяки постійному замовленню від продовольчої програми вдалося вийти на потужності, які були до повномасштабного вторгнення. Окрім цього, пекарня отримала нове сучасне обладнання.
Всесвітня продовольча програма поставила нам генератор, який нам дуже допомагає при вимкненні світла не останавливатися і працювати далі. Також дали обладнання по обробці тіста, дали обладнання по випіканню. Це конвекційна піч і велика піч на пелетах, бо було такий запрос, щоб відійти від електроенергії.
Повний цикл приготування хлібини – 2,5 години. В тісто нічого зайвого не додають, говорить пекарка Ірина.
Соль, сахар, дрожжи. И все, вода, мука, и работаем. Вот. Водой залили, сейчас буде вимісюватися все те.
За добу тут випікають по 2000 хлібобулочних виробів. 4 рази на тиждень тисяча з них їде до прифронтових населених пунктів. Співпрацю з продовольчою програмою тут почали в квітні 2024 року.
Ми порахували, за цей час вони нам доставили 135 тисяч хлібин, за що ми їм насправді дуже вдячні. Цей хліб, який ми забираємо у пекарень, його потім розвозять гуманітарні організації, які є нашими партнерами, по регіонах прифронтових. На Миколаївщині щомісяця ми надаємо цей хліб близько 17 тисячам людей.
Дмитро говорить, що в планах облаштування ще одного приміщення для розширення потужностей та збільшення обсягів виробництва. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаївщина.